Привіт всім! Сьогодні аркедні гонки на воді з футуристичними гідроспідерами та битвами на хвилі. Ну що ж, готові? Поїхали. Поки в нас доступна лише одна мапа, на вибір два різні персонажі. Так, супермотик у нас лише один. Давайте спробуємо поганяти. Думаю, механіка у нас буде максимально простою. А це я зараз соло, так розумію, зайшов. Чи проти мобів якихось. Так, рандомний предмет. Що мені дають ці рандомні предмети, як їх взагалі активувати? А зрозумів. Да, це штучний інтелект проти нас ганяє. Я активував собі якийсь захист. Так, чи тут є якісь, не знаю, штучки, які можуть там стріляти? Ох ти ж, блін, ще якісь тут крокодили нам заважають. О, 4 ракети в нас є. А вони не ціленаправленно нас летять погано. Треба впритик прям під'їхати. Є контакт. Зловили одного. Блін, це було якесь прискорення, яке я, скоріш за все, пропустив, так? Друге місце. Ну нічого. А, це ще тільки друге коло, стоп. Ми ще в русі. Ой-ой-ой-ой-ой, щось я. Ого. Є контакт. Мимо. Ого, де ще влучати вони вміють? Нате вам, гавнючата. Дивись, які хитрожопі.
Ого, це цього разу щось у нас геть все пішло не по плану. Четверте місце. Блінський блін. Якось незручно в повороти самі входити. Ага. Та ну серйозно. Ми ще програємо штучному інтелекту, а це тобі так треба. Є. Блін, не вловив. Хух, ну ми встигли. Так, ще в нас є онлайн. Давайте перевіримо, чи взагалі є швидкий матч. Да, окей, все good. Хоча я сумніваюся, що взагалі будуть зараз гравці у нас на онлайні з нами погратися. Да, все штучний інтелект. На превеликий жаль. Хоча. Блін, я не дістав. Ого. Тут ми щось довго провтикав. Да, з таких подібних ігор, це які були гоночні варіанти, Blur — це самий топ. Якщо не помиляюсь, ніби. Ніби Blur була. Диви, козел забрав мою коробочку.
Ох йой. Це треба відразу викидати, воно нам заважатиме лише. Як вони встигають ці повороти війти, використовуючи прискорення? Очі крокодайлерс. Виліз. Прям максимально. Що, я не вловила нікого? Давай, друже, нам треба їх наздогнати. Ну, хоча б третє. Хоча б третє місце ми змогли отримати. Да, поки грації для онлайну немає, що у нас ще таке є? Створити гру, по коду можна ще зіграти. Ну, це якесь навчання, да, скоріш за все. Чи що це у нас? Ну, давайте глянемо. І взагалі немає ніяких варіацій для того, щоб зіграти. Типу, мапи не змінюються, нічого у нас не змінюється, грубо кажучи. Ага, привид, це типу треба його обігнати. Ого, то ми його не обженем. Можливо, і обженем.
Як він може їхати швидше, коли не виконує поворот, а я просто їду прямо? Не обігнали ми його. Він був швидшим. Ух! Оце я знайшов цікавинку. Будемо знати, що тут ще така є приколюха. Та ти привид, я його обігнав уже чи ні, мені цікаво. Отут ніби так, на 4 секунди я його наздогнав. І це все, типу, ми так будемо постійно ганяти? Типу, хто кого просто обжене? Типу, я знову змагаюсь сам з собою. Типу, за кращий результат. Та ну все, ну скільки можна, ми вже так скільки разів його обігнали. Я думаю, це безкінечно, ти просто ганяєшся, поки ти... Ну, типу, на свій найкращий результат. Типу, зараз воно йде. Так, бо минулого разу нас сюди закинуло. Ми через бік тут пролітали.
Не качнули цей раз. Ну, все, типу, далі, я думаю, немає сенсу, тож на цьому я завершу, <laughs> тому що більше у нас немає геймплею, і такий коротенький огляд на таку цікавинку, яка в майбутньому, можливо, стане дуже хорошою грою. А на цьому все. Дякую за перегляд.